Привіт, малята! Я рада нашій з вами зустрічі. Тож давайте ми з вами привітаємося.
Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають. Це вони так нас вітають.
Малята, а як ви гадаєте, як можна привітатися без слів? Вірно, можна просто помахати рукою, а можна просто посміхнутися. Діти, а скажіть, чи приємно вам, коли з вами вітаються? Я гадаю, що приємно. А що ми можемо сказати про таку людину? Вірно, що вона ввічлива. Сьогодні я пропоную вам дізнатися про людські чесноти. Чеснота – це позитивна моральна риса людини. Чесноти є частиною нашої поведінки, вчинків, думок та ставлень. Вони визначають правила співжиття людей, щоб усім було комфортно і легко перебувати поряд з іншими людьми. А зараз давайте пригадаємо деякі людські чесноти.
Людські чесноти – це гарні риси характеру. Характер людини видно по її вчинках, наприклад, щедрість, співчуття, толерантність. Проте в характері людини можуть бути й вади. Наприклад, жадібність, жорстокість. Усі ці якості допомагають або заважають людині досягти мети. Але буває, що якась вада в певній ситуації може стати корисною. Наприклад, упертість може перетворитися на наполегливість. Людина з цією рисою йтиме до своєї цілі попри всі труднощі, а от надмірна скромність нібито чеснота, але може заважати досягти мети.
Ви ж пам'ятайте, що є позитивні людські чесноти, а є й негативні риси характеру. Я зараз пропоную пограти в гру. Вам потрібно визначити людські чесноти та їх протилежні риси характеру. Наприклад, дбайливість, недбалість, Неохайний, акуратний, скромний, хвалькуватий, товариський, відлюдний, чуйний, байдужість, добрий, злий, щедрий, жадібний, сміливий, боязливий, активний, лінивий. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам трішечки порухатися.
Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! Пінгвін! Пінгвін! Ти можеш так! Ось так! Ось так! Так!
Відпочили? Тож продовжуємо. Я вам пропоную пограти в гру «Добре чи погано». Якщо ви почуєте добрий вислів, поставте лайк вгору. А якщо почуєте поганий, то поставте лайк вниз. Сваритися? Вірно, діти, це погано. Допомагати? Добре. Бути дружнім. Бути жадібним. Кричати.
Ображати інших, допомагати тваринкам, забирати іграшки, доглядати за оселею. Молодці, малята! А наостанок я хочу, щоб ви послухали вірш. Доброта, добропорядність, вдумливість, далекоглядність, доброзичливість людини є цінніше за перлини. Тож будьте завжди розумничками, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!